Ми не ставимо питання, хочемо чи ні, ми ставимо наша конкретна задача, ми повинні на виборах перемогти. Як наша перемога буде визначатися у відсотках, на сьогодні, я думаю, що не на часі ще вирішувати це питання, але основна задача – це перемога. Тільки у випадку перемоги ми можемо довести українцям, на що здатна наша політична сила. Наші конкретні кроки. Наші конкретні кроки, я вже про це говорив, ще раз хочу наголосити, це якраз створення мережі політичних дій, коли ми будемо пропонувати громаді конкретні ефективні проекти. Проекти направлені на підвищення рівня життя, на реформу в органах місцевого самоврядування, що вирішують питання, які кожного дня турбують громадян. Це житлово-комунальні послуги, це охорона здоров'я, це освіта, це взагалі соціальний захист, тобто гуманітарна сфера, це безпека життя. Тобто всі питання, які турбують громадян.